Великі плями та дуже різкий запах мастильних матеріалів. Так зараз виглядає річка у сквері «Стрілка». Все через виток палива з нафтобази у Немишлянському районі. Через обстріл там були пошкоджені ємності, з яких все і вилилось. В результаті надзвичайної ситуації відбулось потрапляння нафтопродуктів в річку Немишля та далі за течією в річки Лопань, Уди, Харків.
На сьогоднішній день вживаються всі заходи, як і комунальними службами, так і профільними службами щодо ліквідації наслідків такої ситуації. На сьогоднішній день ми точно знаємо, що Харківводоканал, який займається постачанням питної води, ця ситуація нас, слава Богу, не затронула, оскільки за руслом річці водовідбір здійснюється вище, ніж місце надзвичайної ситуації. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що масштаб цієї екологічної катастрофи дійсно вражає, оскільки подібного в Харківській області не було. Тому на сьогоднішній день всі оперативні служби, в тому числі комунальне підприємство міста Харкова, роблять все можливе для того, щоб мінімізувати ці наслідки. І взагалі на сьогодні є комплексна комісія обласного рівня, яка вживає всі заходи для того, щоб ліквідувати ці наслідки. Технологічно реагенти, які дозволяють цю нафту збирати, а потім вже йде відбирання цього матеріалу, який в себе всмоктує саме нафту. І всі ці процеси будуть відповідно робитися тільки спеціалізованими службами, які мають відповідні дозволи і ліцензії. Це не звичайна ситуація, і є відповідні організації, їх вже не так багато на території України, які саме будуть займатися профільною ліквідацією наслідків. Наші комунальні служби будуть цьому допомагати. Це вже буде відбуватися найближчим часом. Окремо за дорученням Харківського міського голови Ігоря Терехова була позачергово скликана міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій було прийнято рішення щодо перевірки всіх хімічно небезпечних та вибухонебезпечних об'єктів на території міста Харкова. На сьогоднішній день це 35 об'єктів, які були виявлені. Тому найближчим часом ці перевірки пройдуть з єдиною метою запобігання виникненню надзвичайних ситуацій у майбутньому. Ми ж повинні врахувати те, що ми не можемо зупинити місто на сьогоднішній день, щоб, наприклад, повністю всі нафтобази перестали функціонувати, бо це життєзабезпечення міста. Але в той же час всі вимоги безпеки повинні бути виконані. Тому перша і одна єдина головна мета в нас – це запобігання таких надзвичайних ситуацій у майбутньому. Для цього буде вже на сьогоднішній день створена комісія з різних служб, Як і екоінспекції, так і міських комунальних служб, так і ДСНС, працівників Національної поліції. І тому найближчим часом всі ці 35 об'єктів будуть перевірені на предмет виконання вимог чинного законодавства щодо запобігання надзвичайним ситуаціям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.